Компанія Educate Agency – фахівці своєї справи. Я всім рекомендую до них звертатися, якщо ви плануєте вступ до Словаччини.
Якщо ви думаєте на рахунок вступу за кордоном, то я вам рекомендую компанію Educate Agency, тому що вони професіонали своєї справи. А тим, хто вагається, я раджу не боятися та йти вперед і звертатись до агенції. Вам допоможуть.
Я рекомендую компанію Educate Agency. Це справді професіонали та дуже дружній колектив, який завжди відповідав і вирішував всі нюанси. А тим, хто хоче вступити, я б порадила б точно не боятися і не відкладати це на потім, бо це не просто навчання, а це нові знайомства, нові країни, нові досвіди. Тож, якщо є бажання, ви знаєте, куди звернутися.